Добрий день, мої любі близнюки! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і я буду робити для вас таро розклад на січень місяць 2025 року. Розклад, який я буду робити, називається 5 колод. Насправді, як ви бачите, колода одна. Я її просто поділила на 5 частинок. Це старші аркани і молодші, які відповідають за свою енергетику. На старших арканах ми подивимося вашу загальну енергію місяця, задачу та підсказку від Всесвіту. Покажіть нам, будь ласка, загальну енергію місяця, задачу та підсказку від Всесвіту для близнюків на січень місяць. Покажіть нам, будь ласка, загальну енергію, задачу та підсказку від Всесвіту на січень місяць для близнюків. Так, січень місяць 2025 року. Старший аркан Сонечко. Чудовий аркан. Так. Тепер на жезлах ми подивимося <clears throat> роботу, справи, діяльність. Покажіть нам, будь ласка, роботу, справи, діяльність близнюків у січні місяці 2025 року. Робота, справи, діяльність близнюків у січні місяці 2025 року. І так, робота на початку тижня, справи, діяльність, ой, на початку місяця і під кінець місяця. Далі дивимося. На кубках ми дивимося відносини, сім'я, емоції, настрій. Покажіть нам, будь ласка, відносини, сім'ю, емоції, настрій близнюків в січні місяці 2025 року. Відносини, сім'ю, настрій, емоції близнюків в січні місяці 2025 року. На початок місяця і під кінець місяця.
Далі. На мечах ми подивимося кризові моменти, інтелект, логіка. Покажіть нам, будь ласка, кризові моменти для близнюків, інтелект, логіку близнюків в січні місяці 2025 року. Кризові моменти, інтелект, логіка близнюків в січні місяці 2025 року. На початок місяця, під кінець місяця. І фінансовий стан на пентаклях подивимось. Покажіть нам, будь ласка, фінансовий стан близнюків в січні місяці 2025 року. Фінансовий стан близнюків в січні місяці. Вибачаюсь. І так, фінансовий стан близнюків на початок місяця і на кінець місяця. Розклад готовий. Починаємо його читати. В якості основної енергії місяця нам випав чудовий аркан, старший аркан Сонечко. Ну, сонечко – це найтепліша, найпозитивніша карта. І добра в усіх сенсах вона. Вона говорить, що неприємності залишились позаду. Ваше життя зігріває сонце, приносить гармонію, і все буде добре. Настав час благополуччя, щастя та гармонії. Ваші мрії здійснюються, проблеми вирішуються. От. Сонце – це <clears throat> перемога світла над темрявою і вихід з тіні. Успіх, щастя, радість. По цій карті у вас буде стан «Я на коні». От. Оптимізм, енергійність, відкритість. Для вас будуть кармічні подарунки від Всесвіту в цьому місяці, в січні місяці. От, вагітність, народження дітей, здійснення задуманого, Також у вас буде гармонія, зростання. Одним словом, світла полоса в житті. Чудовий аркан, чудові енергії у нього. Тільки таке попередження, що не сильно задирайте носика, тому що сонечко – це така зірка, навколо якої крутяться всі планети. І от ви по цій карті можете теж, скажімо так, захотіть, щоб навколо вас усі крутилися і вращалися. Такі якості у вас можуть бути, як егоїзм, нарцисизм. Не треба їх проявляти. Проявляйте краще доброту, ніжність, кохання. Отакі гарні якості. Ще по цій карті є ось дітки, наприклад, вам багато доведеться спілкуватися з дітками, своїми з дітками, а можливо, з внуками, зараз на канікулах будуть діти. Отакі ось для вас чудові енергії в січні місяці, близнюки. І так, робота. В якості роботи на початок місяця нам випав чудовий туз жезлів. Це нова справа по цій карті може бути. Всесвіт дає вам шанс, і вам треба ним скористатися. Це може бути нова справа, фінансовий стрибок, може бути сприятливе працевлаштування, толерантність у колективі, початок нової діяльності чи побудування бізнесу з нуля. Не варто боятися ризикнути. У цьому случаї ризик буде повністю оправданий і досить творчий. Чудова карта. Всесвіт дам вам шанс, хапайте його за хвіст і починайте діяти. Не бійтесь ризикувати, все буде чудово в роботі у вас. На кінець місяця вам випала молодший аркан семірка жезлів. Значить, по цій карті ви досягли вже певних висот. От бачите, ви стоїте на висоті, а ваші конкуренти внизу. От. <coughs> Звичайно, у вас вже гарний опит роботи, гарні знання, і використовуйте їх для того, щоб, ну, значить так, використовуйте їх в цій конкурентній боротьбі, тому що ваші конкуренти будуть старатися Вас зловити, підставити. Вам потрібно доказати, що ваш проект найкращий, що ви гідні цього місця, яке ви займаєте в роботі. От. І в боротьбі вам використовуйте всі свої знання, весь свій опит. У боротьбі за своє місце. От. Протистійте тим, хто кидає виклик, і не відступайте легко. Тим більше, що ви на висоті, і ваші конкуренти внизу, ви їх можете як тараканів тапками пришльопнути. О. Тільки використовуйте свій опит, свої знання, свої навички і впевнено йдіть до цілі. Захищайте і відстоюйте свої позиції, свій проект. Отакі ось для вас на кінець місяця будуть в роботі енергії. От, якщо на початку місяця ви почали розвивати свій проект, то вже ви його під кінець місяця піднялися з ним. І тепер вам потрібно доказувати, що він кращий і що він має право на існування. Отакі енергії в роботі. І так, кубки енергії, значить, відносини, сім'я, емоції, настрій. На початок місяця випала трійка кубків. Дуже міцні стосунки в сім'ї, кармічні. Здається, у вас знову розпочався медовий місяць. От. Також по цій карті може очікуватись народження довгоочікуваного малюка. Повна ідилія і порозуміння. Для самотніх романтичний вікенд або побачення. Незабаром на горизонті з'явиться цікава і близька за духом людина. Друга половинка, з якою ви відчуєте повне єднання. Ті, хто у відносинах, довіра, ніжність, світлі і добрі стосунки, гарні емоції. Наближається свято, заручини, весілля, народження дитини. От гарні емоції, гарні в сім'ї, гарні стосунки. І настрій чудовий у вас по цій карті в січні місяці буде. На кінець місяця випала двійка кубків.
Значить, по цій карті може бути любовна пропозиція, зізнання, заручини, міцний шлюб, народження дитини, взаємне кохання і щастя. З одиноким нова зустріч подарує кохання, яке з кожним кроком крепне. Коханих, як магнітом, один до одного притягує. Взаємний інтерес, гармонія, бажання доставити одне одному радість. Нерішучим людям карта радить виявити свої почуття. Є чудова можливість досягти взаємності по цій карті. В шлюбі партнери розуміють одне одного з напівпогляду. Споріднені душі, створені друг для друга. Вони бажають завжди бути разом, розуміючи, що щасливими вони будуть тільки друг з другом. Отакі ось чудові енергії у вас в січні місяці на протязі всього місяця будуть. І так, мечі. Мечі у нас показують кризові моменти, інтелект, логіку. Значить, на початок місяця випала двійка мечів. Знак компромісу, стійкості та сили, що дозволяють вийти переможцем із непростої ситуації. Ця карта може уособлювати ваші побоювання, сумніви та нерішучість. От. В конкретній ситуації. Вам потрібно бути наодинці з самим собою і обдумати гарну ситуацію, пережити цей ускладнений стан, знайти компроміс і зробити крок уперед. Обдумуючи ситуацію, вам треба включити логіку і розум. Як говориться, відкинути емоції на задній план, але обдумуючи подальші плани, вам потрібно очікувати оці підводні каміння, які є в ситуації. От у вас випав шанс, ви його вхватили, і тепер ви, хоч і побоїтесь, вам треба все гарно обдумати, зважити всі плюси, мінуси, побути наодинці і побудувати план подальших дій. На кінець місяця вам випала вісімка мечів. Ось ця баришня стоїть, у неї пута і на очах пов'язка, і мечі.
<coughs> Вибачаюсь. Але ці мечі, цей забор, вона вибудувала в себе в голові. І боїться, от я бачу тут в роботі ж так, у вас іде зараз нападки на вас конкурентів, бажання скинути вас з вашої посади і зайняти ваше місце. Тому у вас є якийсь сумнів і страх. Але вам треба включити ум і логіку. І ви побачите, що пута не настільки крепкі, що вихід у вас є із цих мечів, з цього заборчика, який ви побудували. І пов'язку ви можете зняти. І сміливо рухатися уперед. Оце все вибудовано у вас в голові. Струсюйте з себе цю пов'язку, виходьте, включайте логіку, ум, адекватність, виходьте з зони комфорту і дійте далі. Боріться за своє місце. В особистому житті у вас все гарно, вам просто на роботі потрібно боротись за своє місце, доказати, що у вас проект найкращий і що ви гідні тої посади, яку ви займаєте. І так, фінансовий стан. Фінансовий стан чудовий. На початок місяця фінансовий випала десятка пентаклів. Чудова карта, все добре, відмінна регулярна зарплата, незмінні джерела доходів, стабільність. Вдається навіть відкласти та примножити кошти. Вистачає на безбідне життя та виконання власних бажань. По цій карті ще може бути, скажімо так, прибуток із якоїсь сімейної справи, сімейного бізнесу, який заложений ще вашими предками, батьками, дідами. От, може й таке бути. На кінець місяця випав король пентаклів. Із усіх королів в колоді він самий багатий. От. Фінансовий стан відмінний. Це образ туго набитого гаманця. Навіть якщо імперія зруйнується, король зможе побудувати нову. Здатність вивчати результат, вивчати, контролювати, значить, прибутки, Вичавлювати результат із поточної ситуації відрізняє багатія від бідняка. Гарна зарплата, стабільний грошовий потік, нові можливості, розширення грошового потоку. Ви вмієте розумно тратити гроші і контролювати ваш бюджет. Отакі ось події для вас, близнюки, на січень місяць. Одне, що вам в роботі трошки прийдеться поборотися, навіть більше поборотися із своїми страхами. Тому що доля вам по-любому посилає шанс і говорить, що не бійтесь ризикувати, дійте впевнено, користуйтесь своїми знаннями і умінням, професіоналізмом. Дякую вам за увагу, любі близнюки. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більш безболісно. Дякую вам ще раз за увагу. До побачення, любі друзі!